Щоб купити дім в Америці, перше, що треба, це кредит. Розкажу наш досвід і як це все працює. Спочатку ми йшли в банк і залишали заявку на іпотеку. До речі, на перше житло завжди вигідніші умови по кредиту. Потім банк провіряє твої документи і каже, скільки готовий дати грошей і під який відсоток. Але не думай, що це вже фінальний результат. Це лише чорнове одобрення, а не гарантія. І тільки після цього попереднього схвалення можна реально шукати дім. Зазвичай всі дивляться варіанти на сайті Realtor.com чи Zillow. Ми вибрали Zillow. Там одразу підключається агент-ріелтор. У нас попалася дуже мила дівчинка. Коли ми дивилися перший будинок, вагітною була я, а тепер вже вона. Передала, так скажем, естафету. Без ріелтора тут взагалі нічого не купиш, як, наприклад, в Україні. Ріелтори тут реально працюють, не втюхують що-небудь, не ображаються, якщо ти відмовляєшся, бо втратити ліцензію дуже легко. І процент в них не маленький, в середньому 2,5% від вартості будинку. Після довгих переглядів ми нарешті знайшли свій варіант. Тепер робиться офер. А ти підписуйся, далі розкажу, як ми його робили і для чого брати інспектора.